Перезавантаження. Із такою метою прем'єр Арсеній Яценюк вирушив до Ватикану. Перезавантажити мають і українсько-італійські відносини, і стосунки між Україною та Святим Престолом. Папа Франциск вже прийняв українського прем'єра. Прикметно, що зустріч відбулася напередодні знаменної події – канонізації одразу двох понтифіків – Івана Павла Другого та Івана двадцять третього. В Італії зараз перебуває наша Нелі Ковальська. Нелі, вечір добрий. Скажіть, будь ласка, чи піднімалися в розмові з папою політичні теми і е, як Ватикан оцінює складнощі, через які приходиться зараз проходити Україні?
Вечір добрий, Наталко. Ну, Арсеній Яценюк, коли зустрівся з українськими журналістами, одразу зазначив, що із понтифіком він зустрічався тет-а-тет, тож більша частина розмови залишиться поза увагою преси. Він е, розповів українським журналістам про те, чого благав понтифіка. Він попросив його молитися за Україну. Прийняв дар від Папи Римського Франциска ручку для того, щоб підписати мирну угоду е, України з е, тими, хто, можливо, зараз поки що не хоче з нею миру. І е, ще трошки натякнув на те, що е, понтифік дуже е, цікавиться ситуацією в Україні та дуже опікується нашою країною.
Тому все, що робить Святий Престол, ви чуєте і бачите, коли Папа Римський у своїх відомих зверненнях говорить про Україну. Я переконаний, що ви побачите, і ми побачимо, і почуємо позицію Святого Престолу в найкоротший термін. Сила – це не автомати, Владимир Владимирович, опять же. Сила – це не армія. Сила – це віра і дух.
Ну і одразу після аудієнції з понтифіком український прем'єр відвідав, відвідав Український католицький університет і вклонився біля алеї Небесної Сотні. Тут у Римі таку зорганізували. Після того він терміново відбув в Україну через складну ситуацію, власне, в Україні. Але тут, на площі Петра у Ватикані, в очікуванні завтрашньої події залишилося досить багато українців. Українців досить легко побачити тут у натовпі через те, що на вигляд вони не, не те, щоб сумні, а до, досить зосереджені. Нам вони пояснили, про що будуть молитися завтра під час меси урочистої.
Ми приїхали молитися до Івана Павла Другого, блаженного, але вже скоро святого Іоанна двадцять третього за нашу Україну, за мир, за спокій, за добробут, за наші родини і за наші парафії.
Щоб наша Україна була сама краща в світі, ще краща Риму.
За мир в Україні, щоб в нас е, нарешті закінчилися наші такі неприємні ситуації, щоб наша Україна об'єдналася і залишилася єдиною.
Молитися за Україну абсолютно очевидно. Тут будуть не тільки, не тільки українці, тут завтра очікують неймовірну просто кількість людей. Для порівняння, на минулорічному конклаві були присутні близько п'ятдесяти тисяч гостей. Завтра тут очікується близько мільйона і сто тисяч з цього мільйона з Польщі, бо один з понтифіків, яких завтра будуть канонізовувати, Іоанн Павло Другий, поляк, як відомо, це загальновідомий факт. Ми бачили принаймні кілька людей, які дві тисячі кілометрів з Польщі до Ватикану прийшли пішки для того, щоб взяти участь у урочистостях. А самі поляки знаходять собі сили жартувати з приводу такої величезної своєї, такого величезного представництва тут.
Wszyscy zagraniczni ludzi pytali,
Всі іноземці мене питають, чи в Польщі хтось залишився. Мені здається, що ні, всі приїхали сюди.
czy w Polsce ktoś został.
Ну і трошки ще до того, що, власне, завтра тут буде відбуватися. О десятій годині розпочнеться а, урочиста меса, на якої буде канонізовано, на якій буде канонізовано одразу двох понтифіків – Івана двадцять третього та Іоанна Павла Другого. Цю месу вже зараз називають зустрічю чотирьох понтифіків, бо е, двоє будуть ніби згори спостерігати за тим, що буде відбуватися, ще двоє будуть тут, на площі Петра, е, власне, Папа Франциск та Бенедикт шістнадцятий. І от його присутність поки що, ну, е, так формально залишається інтригою, бо офіційно він ще не дав відповідь на питання, чи буде він тут присутній. Це досить велике свято, на яке очікують, як я вже зазначала, кількасот тисяч людей. Зараз кілька кварталів тут у Римі по периметру перекрито, тому що від кількості народу, який хоче спостерігати за подією, за канонізацією, що буде відбуватися завтра, людей дуже багато. Ми будемо спостерігати, лишаємося тут. Завтра у підсумковому випуску Т С Н «Тиждень» розповімо, як це було, як це виглядало. Наталко.
Дякую, Нелі. Це була Нелі Ковальська з Ватикану. Там з візитом перебував прем'єр Яценюк. Він скоротив свою подорож до Італії. Ну і невдовзі має приземлитися в Києві.